Жіночий одяг NA-KD, сезон весна-літо. Все з етикетками, новенькі речі, стильні, модні трендові модельки. Сукня шифонова, розмір 38, всередині з підкладкою, на поясі резинка. Кофтинка котонова, розмір XS. Шортики з карманчиками, застібаються на блискавку та на гачечки. Розмір 36. Святкова блуза, рукавчик четвертний. Тут всередині з підкладкою, рукавчики без підкладки. Розмір 36. На плечиках присутні силіконові вставочки, щоб не злітали. Сукня на довгий рукавчик, досить така легенька, розмір XS. Кофтинка з відкритими плечиками, розмір М. Дуже легесенька маєчка, така повітряна, розмір 32. Стильна блуза під шию, спереду виріз, з поясочком можна зав'язувати, розмір 36. Літні легенькі штанці з карманчиками, на поясі резинка, розмір 36. Шифонова сукня, довгий рукавчик з підкладкою, розмір 32. Сукня на довгий рукавчик. Сама сукня довга, невеличкі розрізики присутні по боках. Ззаді відкрита спинка, зашнуровується. Розмір М. Бодік на довгий рукав. Розмір М. Спортивні штанці, знизу манжет, всередині двонитка з карманчиками, на поясі резинка додатково стягується, розмір 2XS. Топ на один рукавчик, розмір S. Джинси всередині з невеличкими розрізиками, з карманчиками, розмір 38.
Легенька літня сукня, розмір 36, В-подібний виріз. Штанці, легенька тканинка з карманчиками, на поясі резинка, додатково стягується, розмір 36. Сукня довга з підкладкою, збоку присутній розріз, рукавчики, фонарички, розмір 36, на поясі резинка. Дуже красива молочного кольору. Блуза, тканинка котон, шифонові рукавчики, розмір S. Класичні штанці, всередину невеличкі розрізики з карманчиками. Застібається на блискавку та на гачечки, розмір 34. Жакетик застібається на один гудзичок. Більш такий приталений йде, 36 розмір.